Всім привіт! Продовжуємо вивчати основи програмування на мові Kotlin. Нагадаю, що ми вже раніше познайомилися з умовними виразами if та when, і навіть в минулому відео вивчили найпростіший спосіб циклічного виконання коду за допомогою функції repeat. Виходить, що в наших програмах вже можуть з'являтися окремі гілки виконання коду, і навіть більше того, частини коду ще й на додачу можуть повторюватись. В результаті програми стають все більш складнішими, а значить, прийшла пора поговорити про покрокове виконання коду програм. До цього моменту ми просто писали якийсь код, потім запускали всю програму і дивились на результат. Якщо щось не виходило, якщо результат виконання програми був не такий, як ми очікували, то тоді просто беремо, вносимо зміни в код і запускаємо ще раз. І так по кругу до тих пір, поки нарешті все запрацює як треба. В чому проблема такого підходу? Проблема в тому, що він працює тільки для простих програм. Зараз код кожної програми поміщається буквально на один екран, і тому доволі легко в своїй голові тримати всю інформацію про те, як програма працює. Але чим більше коду стає у програмах, і чим більше конструкцій в коді, таких як умовні вирази if та when, цикл repeat, от чим більше всього цього, тим складніше стає працювати з програмою. І отже, в цьому відео ми познайомимось з покроковим виконанням, яке допоможе вам краще зрозуміти, як саме програми працюють. У якості прикладу візьмемо початкову програму калькулятора, для якої я вам, до речі, дав домашнє завдання в минулому відео. Нагадаю, що домашнє завдання заключається в тому, щоб переписати цю програму за допомогою функції repeat, прибравши повторення коду. Бо дійсно тут один і той же код повторюється для першого числа і потім все те ж саме для другого числа. Отже, якщо ви ще не зробили домашнє завдання, то можете поставити відео на паузу і спробувати свої сили, бо далі я покажу приклад виконання цього завдання, на базі якого заодно і познайомимося з покроковим виконанням коду. Ну, поїхали. Відразу додаємо функцію repeat. І оскільки калькулятор рахує всього два числа, то повторювати код будемо два рази. Далі загортаємо логіку зчитування числа всередину repeat, і після цього можемо спокійно видалити дублюючий код, він нам більше не потрібний. Далі код в кінці, який рахує суму, він починає підсвічуватись червоним, тому давайте його тимчасово закоментуємо.
Ви вже, скоріш за все, бачили, як я це робив в минулих відео, але на всяк випадок поясню більш детально. Коментарі починаються з символа двох слешів, і коментарі не вважаються кодом, тобто в них можна написати будь-який текст, і він далі просто ігнорується компілятором. Коментарі зручно використовувати для додавання текстового пояснення, що саме робить ваш код, або, от як тут, коментарі можна використати для того, щоб тимчасово відключити ті чи інші лінії коду. Тепер, давайте запустимо програму, щоб впевнитися, що функція repeat працює. Вводимо перше число і вводимо друге число. Після другого числа програма завершується. При цьому ми бачимо, що повідомлення для другого числа залишилось без змін Enter number 1, тоді як треба виводити Enter number 2. Ну, оскільки функцію repeat ми вивчили в попередньому відео, то ми вже по ідеї знаємо, як це виправити. В коді програми замість цифри 1 треба вивести номер ітерації циклу плюс 1. Чому плюс 1? А тому що нагадаю, що нумерація майже будь-чого в програмуванні починається з нуля. Відповідно, запускаємо програму знову. Вводимо перше число і бачимо, що друге повідомлення відображається коректно Enter number 2, а не Enter number 1, як було раніше. Ось таким чином ви, скоріш за все, і перевіряли свої програми раніше. Ви брали, редагували код і запускали програму спочатку і до кінця. Тепер же спробуємо запустити програму покроково. Але перед цим наша програма зараз читає то числа, але суму не рахує. І у вас може виникнути запитання, а як тут взагалі можна порахувати суму, бо от раніше ми додавали два числа, а тепер то звідки ці два числа дістати, якщо в один момент часу у нас є тільки одне число, одна змінна всередині repeat. Насправді нема нічого неможливого, бо у нас же вже є знання з минулих відео про мутабельні var змінні. Тому на початку програми ми можемо об'явити змінну sum, в якій початково буде знаходитись 0. Далі, на кожній ітерації циклу ми просто додаємо до змінної число, яке прочитали від користувача. І, до речі, тут вже краще перейменувати змінну, щоб вона називалась не A, а якось більш читабельно. Можемо назвати її як number. А перейменування бажано робити за допомогою комбінації клавіш Shift-F6, тоді перейменується не тільки сама змінна, а й всі звернення до неї в інших місцях у програмі. Також у якості бонусної інформації ви можете використати оператор додавання до самого себе. Замість того, щоб писати sum рівне sum плюс щось там плюс number, отут можна написати скорочений варіант sum плюс рівне number, і результат буде такий же. Ну і в кінці програми виводимо повідомлення println, там result рівне сумі. От і все.
Давайте спробуємо вперше покроково запустити програму. Для цього, наприклад, можна використати точку зупину. Що таке точка зупину? Це такий маркер, який можна поставити на будь-якій лінії коду, і він призупиняє виконання вашої програми. Щоб поставити точку зупину, достатньо просто натиснути зліва навпроти номеру потрібної лінії коду. В цьому випадку з'являється червоний кружок, і вся лінія підсвітиться червоним. Це означає, що точка зупину активна. Далі, наступний крок – запускаємо програму, але на цей раз в меню вибираємо пункт Debug. В результаті програма запустилась, почала виконуватись, але потім виконання дійсно було призупинене рівно на точці зупину. Поточна лінія коду, яка підсвічується синім кольором, ця лінія коду ще не була виконана. Але як мінімум, програма вже зайшла всередину циклу repeat. І заодно ми відразу бачимо значення кожної змінної. В sum зараз лежить число 0, і в неявній змінній it теж число 0, бо це перша ітерація, тобто нульова ітерація, бо відлік з нуля починається. А саме тому ми в println і написали it плюс 1. Також список всіх змінних і їх значення ви можете побачити внизу у вікні дебагу. Тут теж обидві змінні дорівнюють нулю. Фішка цього вікна в тому, що ви можете в ось цьому полі вводити будь-які вирази, наприклад, it плюс 1. Або навіть більше, можемо скопіювати весь текстовий рядок з println, вставити його потім в поле, натиснути Enter, і таким чином ми побачимо, яке саме повідомлення буде показано користувачеві. Це дійсно Enter number 1. А якщо натиснути Ctrl-Shift-Enter, то цей вираз запам'ятається на майбутнє, щоб кожен раз його не вводити. Ну а потім, коли він вам стане непотрібним, ви його зможете вручну видалити за допомогою клавіші Delete. Далі, для того, щоб перейти до виконання наступної лінії коду, треба або натиснути на кнопку Step Over, або натиснути на клавішу F8. В результаті у вкладці з консолью, з терміналом, ви побачите повідомлення Enter Number 1, бо якраз зараз була виконана інструкція, була виконана лінія коду з функцією println. Далі натискаємо F8 знову, і, як бачимо, програма наче зависла, а вона не перейшла на наступний рядок. Як ви думаєте, чому так сталося? А так сталося тому, що насправді ж тут запустилась функція readln, тобто програма насправді не зависла, вона просто очікує від вас вводу числа. Тому давайте введемо, наприклад, 10. Натискаємо Enter, і вуаля, ми перейшли до лінії коду з виразом if. І також бачимо, що в змінній number з'явилось число 10. Більше того, нам відразу порахували, що вираз в круглих дужках буде рівним false, а значить, всередину if програма точно не зайде. І навіть код для зручності всередині if був підсвічений сірим.
Ну що ж, натискаємо F8, переходимо на останню інструкцію в циклі, бачимо, що сума рівна 0, число рівне 10, відповідно, після виконання оцієї лінії коду ми повинні отримати суму 10, бо 0 плюс 10 рівне 10. Натискаємо F8, і так в змінній sum тепер, правда, знаходиться число 10. Далі ще раз F8, переходимо на початок циклу, ну і все повторюється заново. Наявна змінна it тепер містить одиницю, а не 0, тому в консоль виведеться повідомлення Enter number 2. Далі знову натискаємо F8, вводимо число 20, Enter, F8. В змінній sum знаходиться 10, нове число рівне 20, тому далі сума повинна бути 30. Запускаємо далі, і дійсно сума порахована правильно. Якщо продовжувати покрокове виконання коду, то ми повернемось на початок циклу, але всередину на цей раз вже не зайдемо. В програмі тільки залишається пропустити цикл і вивести повідомлення, що результат рівний 30. Ось це і є приклад покрокового виконання програми. Із корисного можу ще додати наступні фішки. Якщо ви вже покроково перевірили все, що хотіли, і хочете просто далі продовжити виконання програми до кінця, то тоді прибираєте всі точки зупину і натискаєте або на ось цю кнопку, або на клавішу F9. Ну і само собою можна просто достроково зупинити повністю програму, натиснувши на кнопку Стоп. Такі от справи. Отже, в цьому відео ми навчились покроково виконувати код своїх програм, а значить, в подальшому нам буде набагато простіше шукати помилки в коді, і ми зможемо вклинитись в будь-яке місце програми і подивитись на те, як вона працює, чому рівна та чи інша змінна, на що впливає та чи інша лінія коду і так далі і тому подібне. Насамкінець давайте запустимо програму по-нормальному, без покрокового виконання. Вводимо перше число, потім вводимо друге число і отримуємо результат. Тепер наступне ваше домашнє завдання. Допишіть цей код так, щоб в кінці виводилось повідомлення не просто result дорівнює якійсь сумі, а щоб от було як раніше, щоб виводився весь математичний вираз, там result, число А плюс число Б рівне якійсь сумі. Ну а якщо знову ж таки у вас виникнуть проблеми з цим завданням, то наступного разу ми використаємо покрокове виконання коду для того, щоб виявляти та виправляти помилки. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!